Я ж постійно бачу.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з розгляду земельних питань та архітектури та будівництва, охорони навколишнього середовища. Так, що там?
Добре. Перше питання виносить на розгляд сесії проект рішення щодо затвердження детального плану території щодо зміни цільового призначення, земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 1222 для обслуговування, для будівництва обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Детальний план розроблений, громадські слухання проведені, були дані зауваження, зауваження зараз вже виконуються, ну, виконані, по суті, і виноситься на сесію на затвердження.
Є якісь питання, зауваження членів комісії? Ставлю на голосування винести даний проект на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Так, проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради. Надійшло звернення від Шепетівського районного споживчого товариства щодо зміни по площі. Так як коли подавалася заява, вказана була площа внутрішня, а не зовнішня по об'єкту нерухомого майна. Тому вносяться такі зміни по двох пунктах.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 124 Земельного кодексу України оренда. Надійшло звернення від Матюка Андрія Ананійовича. Він придбав об'єкт нерухомого майна на аукціоні і зараз буде розробляти документацію і в подальшому будемо затверджувати та передавати на умовах оренди земельну ділянку.
Тут точно площа написано?
Що?
Не буде там такого, що бо я бачу, там точно площа написана 397 квадратних метрів.
Орієнтовна площа. Ходив до розробників, вони прикидали, вон подали вон таку тему. І тут пише 397 квадратних метрів.
Зрозуміло. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергового.
Слідуючий.
А, чекайте, ще одне таке питання в мене на рахунок
Там ще слідуючий пункт. Так.
Тут не потрібен детальний план забудови території, генеральне планування, план. Чи це як вільне від ой, якщо є об'єкт нерухомого майна, то ми можемо робити цей проект землеустрою. Передавати це питання до архітектора.
Це по чому я просто?
Оцей Мацюк, що придбав пожежне депо в Піщині.
Пожежне депо в Піщині.
А він тут хоче робити?
Інша громадська.
Ну, ви зрозуміли, про що я питаю?
Так.
Є по Пліщину у нас є генеральний план, немає цього, немає плану зонування, правда, але є генеральний план. І якщо цільове використання будівлі не, і цього, і землі не змінюється, то
Тут проблем немає ніяких, так?
проблем немає. Ну, якщо в нього була пожежна і цільове використання під інше громадське, і він зараз не хоче його зробити житловим будинком, то
Інша громадська.
Ага.
зміни він не робить зміну землі, тобто яку він передав споруду з якою землею, таку він залишає. Тому, ссилаючись на генеральний план, я думаю, можна залишити.
Зрозуміло. Добре. Наступний там пункт.
І слідуючий пункт про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по 124 статті передати Грищуку Богдану Сергійовичу на умовах оренди земельну ділянку.
Угу.
Розроблений проект землеустрою затверджується та передаємо на умовах оренди.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки без зміни площі. Надійшло звернення від Степича Ігоря Михайловича, щоб зробити зміну конфігурації земельної ділянки сусідньої. Це комунальна власність, раніше була профдезінфекція.
Угу.
Вона получилася там накладка на земельну ділянку їхню, тому ми, щоб усунути цю накладку, мусимо змінити конфігурацію земельної ділянки.
Не розуміло. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки без зміни площі по вулиці Панаса Мирного, 50. Надійшло звернення від Гуменюк Галини Васильівни щодо зміни конфігурації земельної ділянки на Пліщинському масиві, розбиті участки, і чомусь, коли при виготовленні державного акта була конфігурація 35 на 29, а не 20 на 50, як повністю розбита вулиця.
Угу.
Тому усуваємо цю неточність, і тому міняємо конфігурацію.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності. Надійшло звернення від Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства щодо поділу земельної ділянки в зв'язку з відчуженням нежитлових будівель метантенок. Тому необхідно спочатку поділити, а тоді вже будемо передавати на умовах оренди особі, яка придбала відповідні об'єкти нерухомого майна.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. А вони план схему давали поділу?
Так.
Можна глянути. А, ну БТС кофе. Угу.
Дорога окремо, сюди, сюди, сюди двома інвентаризацію.
А, я понял тоді. Угу, понял. Я там ніколи не бачив.
І буде зараз виключити тут інвентаризацію.
Інвентаризація буде, так? Да. Так. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю БСТ Компані щодо інвентаризації земельної ділянки поряд з кадастровим номером 68 255 86 30 02 029 302.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Так.
Знову ОСББ, так?
Да. Слідуючий проект рішення про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею 42 Земельного кодексу України. Надійшло звернення від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Шепетівка ГНС 86 та Шепетівка проспект Миру 31. Це надання.
Комісія виїжджала туди? Наша комісія, яку ми створили.
Ми ж мали виїжджати.
У мене пропозиція. Була створена у нас комісія
Так.
по розгляду питань по ОСББ. Щоб вона виїхала і дала свій висновок на рахунок, я навіть не дивлюсь на ці, що вони там понамальовували, да, схеми.
Схеми.
Щоб вони виїхали, дали свій висновок на рахунок площ, меж, і тоді ми його винесемо на чергову сесію. У мене пропозиція відкласти пункт 1, підпункт 1.1, 1.2, відкласти до виїзду комісії, яка створена міською радою, для того, щоб вони вирішили це питання.
Скажіть, на коли?
Щоб у нас в подальшому просто з ОСББ не виникало питань, тому що ми вже перейшли цей крок, створили хоча б комісію, але ще ця комісія на разу ніколи не виїжджала.
Нічого, виїжджали на 33.
А, на ГНР 32, о, так, виїжджала, добре.
Да. Кажіть, на коли будемо організовувати.
Ні, кажіть ви на коли. У нас наступну.
Давайте на п'ятницю.
Давайте на п'ятницю.
П'ятницю на 10. Нормально?
Давайте в п'ятницю тоді на 10.
Обов'язково з їхнім представником, щоб вони потім не казали, що без них рішають.
Да, виїжджаємо.
Щоб було якраз до сесії.
Да. А у нас хто входить в ту комісію, нагадай?
Ні, то може не відкладати його, ну, тобто до рішення комісії, до сесії, якщо зробите, то все нормально, якщо ні.
Представник ОСББ, да, там що був.
Давай.
Так як нас по гуртожитку тоді вийшло.
До рішення комісії, якщо рішення,
Ми сказали свою думку, він сказав свою думку, і у нас тоді нормально вийшло, і потім без спорів, без скандалів.
Ну.
ну, щоб не
Ну, це там теж що.
А, ви пишіть? То там вони заїхали хоч хочу дорогу, сказати, куди вибирати не можна. Там
Ну там таке, я просто можу на те.
Чуть-чуть прийде?
Я там не служба, може таке вийде.
Тоді пропоную нам на даний час не розглядати. А, я пропоную таким чином. Винести дані проекти рішення на розгляд чергової сесії, підтримати їх, при цьому
Врахувавши результати комісії.
врахувавши, да, рішення комісії, та, яка вийде в п'ятницю, подивиться. Тобто нам, в принципі, тут нічого незаконного немає, нам просто є момент в тому, щоб зорієнтуватися в площі і в межах.
Хорошо. На 10. Конфігурації самі.
Узгодити конфігурацію.
Тобто орієнтир, да, буде на рішення комісії.
Хорошо.
Є якісь пропозиції, можливо, інші. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його з пропозиціями комісії по ОСББ. Хто за? Приймається. Наступне.
Я так думаю, буде правильно.
Так. Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості міста Шепетівка. Надійшли звернення від громадян щодо приватизації земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна під житловими будинками.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічних документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населеного пункту село Пліщин Шепетівської міської територіальної громади. Приватизація земельних ділянок під житловими будинками в селі Пліщин.
Питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про внесення змін до договорів оренди землі водного фонду. Дані договори оренди були укладені ще адміністрацією, тому ми маємо на сьогоднішній день привести їх у відповідність, так як на сьогоднішній день такого поняття, як договір тимчасового користування земельною ділянкою немає, а лише є договір оренди водного об'єкту в комплексі, так, договір оренди землі в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Тому ми маємо привести ці договори оренди в відповідність. Перед цим було розроблені паспорта водних об'єктів і затверджена нормативна грошова оцінка.
Гідроспоруди там якісь є?
Ні, на цих гідроспоруд немає.
Є якісь питання, зауваження?
Ні.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договору оренди землі згідно із статтею 33 Закону України про оренду землі. Надійшло звернення від Ковальчука Олександра Андрійовича щодо поновлення договору оренди під об'єктом нерухомого майна. Є зауваження фінансового управління, то нараховано збитки в сумі 45 963 гривні 86 копійок.
Угу.
Про дану суму повідомлено особі, має сплатити.
І що особа має сплатити?
Так.
Як ти без правосновчих документів встановили оренду?
Цей договір оренди, він закінчився первоначальний. Це було придбано земельна ділянка на аукціоні.
Ну,
І так як з його слів, що його були забрали, він служив, а тепер вже приїхав і
А це біля перекрестка.
Біля епіцентра десь сюди, за епіцентром десь сюди.
Ой, ні, біля Анни.
біля Анни, оце нове,
Біля
Нове
що
За
добудоване.
добудоване, оце Ковальчука.
Що нічого скажу,
Ну, з його слів, ми ж не можемо перевірити.
ну, просто цікаво, людина купила на аукціоні земельну ділянку, не платила оренду.
Право оренди, ні, право оренди
Право оренди.
А, право оренди.
він платив за той період, як був дійсним договір оренди. Потім, коли йому треба було поновити той договір оренди, його не було, він не поновив, а тепер приїхав і написав заяву на поновлення.
Він не поновив?
За цей період, що без документів, ну,
Ну, є якісь питання зараз? А він зараз, виходить, ці кошти має заплатити, так, якби в нього був договір
Договір оренди,
так.
оренди, правильно?
да.
Він не звільняється,
А, ну то хай платить.
Так.
Недоотримана розмір орендної плати.
Да.
Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок. Надійшло звернення від цього ж Ковальчука Олександра Андрійовича, хоче викупити земельну ділянку, та приватна аграрна фірма «Олена» по двох земельних ділянок.
Так ми там об'єкт нерухомого майна є, виходить?
Да, да.
Так, так.
А, є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження переліку земельних ділянок, які виставляються для продажу або прав на них на конкурентних засадах та надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Три земельних ділянки, які розглянуті були на комісії, включаємо їх. В дальшому будемо розробляти документи.
Це вулиця Петрівська.
Більше
Як туди до цього, будь ласка, сюди.
Як їхати на
Нову Нову придумали з Судилковської на дачі.
А,
Це фірма, да, получается, направо там?
Угу.
угу. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки по вулиці Назарія Яремчука, 64. Розроблена експертна грошова оцінка, затверджується 147 344 гривні.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на передачу суборенди земельної ділянки. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівський гран-кар'єр Броник» на передачу суборенди земельної ділянки по вулиці Гранітна площею 109 384 квадратних метри.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності товариству з обмеженою відповідальністю БСТ Компані. Розроблена нормативна грошова оцінка земельної ділянки, затверджується і в подальшому слідуючим вже рішенням ми передаємо на умовах оренди дану земельну ділянку та будемо укладати договір оренди.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки за межами населеного пункту село Плющин в межах Шепетівської міської територіальної громади. Передаємо товариству з обмеженою відповідальністю БСТ Компані на умовах оренди сформовану земельну ділянку і будемо укладати договір оренди.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальному некомерційному підприємству Шепетівська багатопрофільна лікарня Шепетівської міської ради Хмельницької області. Надійшло звернення про надання згоди на зміну цільового призначення земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна багатоквартирним житловим будинком.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Дякую. Ще питання.
Дякую.
У нас більш питань немає, так? На чергову сесію. Питання на рахунок будинку Почкалова 3. Коли ми виносили його на розгляд чергової сесії, надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою, вони були і присутні, пам'ятаю. Виникло питання по дорозі, яка проходить до будинку Чкалова 5. Вони відмовились робити сервітут. Якби протокольно зафіксовано було, що їм по дорогу Але вони, якби в рішенні сесії площа була визначена такою, що достатньо було, щоб вони забрали ще той дитячий майданчик, половину того дитячого майданчику. І погоджуюся на те, щоб зробити дорогу, зробити сервітут, право проходу проїзду для інших будинків. Хочу поставити на голосування для членів комісії, можливо, у вас є якісь ще пропозиції, зауваження з приводу цього, щоб підтримати, щоб вони забирали той дитячий майданчик, обслуговували його і здійснили догляд за ним. Половину того дитячого майданчика.
А проїзд залишили.
А проїзд поставити умову, щоб вони зробили сервітут на проїзд. Хто за дану пропозицію? Приймається. Все, дякую.
Я ще прошу уваги депутатів, є декілька питань, які <clears throat> стосуються в цілому на загальних підставах всіх комісій. Перше питання <clears throat> виноситься питання про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території Шепетівської міської територіальної громади. <clears throat> Про запровадження хвилини мовчання на території громади.
А,
Звернулася громадська організація дружин матерів загиблих військовослужбовців через те, що люди слабко реагують на запровадження вшанування героїв в 9 ранку.
Не реагують.
Просять про те, щоб це поширення рішення було на всю територію громади з залученням
чесно сказати, їдеш в інших містах, то люди навіть стоять, виходять з машин о 9 ранку, коли їдеш, і хвилина мовчання є якби хвилина мовчання.
Да.
Да.
Бо, ну, у нас в частині, ну, у нас кожен ранок є хвилина мовчання, але
По бюджетним установам, державним закладам це все дотримується. На вулицях поки що ні.
да.
24 числа ми з поліцією перекриємо основні дороги міста і це зробимо. А в подальшому будемо планувати так само з поліцією, в якийсь період, щоб люди трошки звикли, щоб трошки в головах помінялося.
Ну, його треба це рішення якось буде оприлюднити для того, щоб
Звичайно, звичайно.
Ми перед день будемо оприлюднювати, що будуть проводитися акції протягом дня у місті, будемо озвучувати локації, щоб люди були готові і не створювати ніяких ситуацій.
Так, є наступне. Виноситься питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Шепетівської міської ради та її виконавчого комітету і інших виконавчих органів ради. Пропозиція наступна. Постанова 565, пов'язана з введенням військового обліку, передбачала, що військовий облік в містах обласного значення, де є територіальні центри комплектування військовослужбовців, такий облік вели відповідні ТЦК.
31 грудня внесли зміни в дану постанову, звідки забрали цей абзац. Відповідно, обов'язок ведення військового обліку поклали на органи місцевого самоврядування. Такі міста, як Шепетівка, Славута і Ізяслав на нашій території, мають з нуля запровадити військовий облік військовозобов'язаних. Відповідно до тої постанови, норма обслуговування військовозобов'язаних одна людина персоналу на 1000 військовозобов'язаних. Попередньо, за інформацією ТЦК, 7400 у нас військовозобов'язаних в місті, 250 в Плесні, 150 в Жилинцях і близько 300 в Пліщині. Плюс призовники близько 2000, в сумі це близько 10 тисяч військовозобов'язаних. Тобто 10 чоловік. 10 чоловік – це велика розкіш, ми не потягнемо, але відповідно норму закону виконувати ми повинні. Первинний облік військовозобов'язаних необхідно вести з нуля, так як базу і доступ до цифрової бази нам не надають. Відповідно, найбільш правильним його треба формувати на базі реєстру місця проживання. Пропозиція наступна: відділ реєстру місця проживання запровадити сектор, поки що 3 чоловіка додати в штатний розпис, які будуть відповідно запроваджувати і в подальшому вести даний облік. Крім того, вже оскільки це питання розглядається, <clears throat> давно стоїть питання, відповідно, якісна робота над проектами і міжнародною співпрацею нашої громади. За останні 3 роки ми показали гарний результат, це понад 30 мільйонів недержавних залучених коштів в нашу громаду, це і когенераційні установки, і кейси з навчання, і інклюзивні майданчики, багато речей є, які ми досягнули. Але поряд з тим є вже зараз і підводять до законодавчого рівня так само зобов'язання громад впроваджувати проектні офіси, тому що,
Зокрема, 28 грудня минулого року було запроваджено стратегію управління інвестиційними коштами. Це буде стосуватися і державних бюджетів, і міжнародних фінансових ресурсів, і в органах державної влади, і в органах місцевого самоврядування будуть передбачені відповідні підрозділи, тобто ми рухаємося законодавчо в цьому напрямку, хоча в ряді громад вони вже є.
простими словами, коли держава дає субвенцію, вона не буде її спрямовувати в хаотичному порядку. За це громади повинні на конкурсній основі боротися, і кожна проектна заявка за якістю і конкурентністю буде проходити відповідний відбір.
Наприклад, сьогодні вже від Міністерства соціального захисту і є конкурсне оголошений для громад, де кошти є державні, кошти через інструмент громадську організацію Всеукраїнську і сфери єднання британських платників податків, і отримувачі коштів можуть аплікуватися виключно через проектний підхід. Тобто аплікуємося, подаємо комплексний проект орган місцевого самоврядування у співпраці із аплікантом в ідеалі громадської громадської організації, тобто ускладнюючи цей процес від просто отримання коштів з державного бюджету до проектно-конкурсного процесу.
Так, в даному випадку ми тут не просимо збільшення штатних одиниць, а в межах існуючих одну посаду хочемо забрати з сектору енергоменеджменту, управління економіки, одну посаду забрати з фінансового аудиту, і одна посада в нас є начальник управління архітектури та земельних відносин.
Угу.
Таким чином сформувати відповідний відділ, який буде займатися цією роботою. Ну і третє питання для вам для ознайомлення, це питання міського голови, затвердження посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів саме за напрямком міжнародної співпраці як грантозалучення подання на радника міського голови Ольгу Петрову.
Угу. У нас же ще й вакантна посада міського заступника, да?
Да. Так само не вводяться додаткові посади.
То ви її міняєте просто і все?
Ми, ну,
Ну, я маю на увазі, що ви, ну, там просто заступник міського голови з питань виконавчих органів і додаєте з міжнародного...
Ні, я
ні, він таки лишається по штатному розпису заступник з питань виконавчого розвитку, але посадова інструкція і обов'язки будуть передбачати саме цей напрямок, плюс додається питання цифровізації.
бачення
Зараз воно формально числиться на мені.
Угу.
просто CDTO статус може отримувати тільки хтось на місці посади заступника, тому обов'язок був покладений на Віталія Віталійовича.
Добре, хорошо.
Пропозиція підтримана.
Ну, чу.
Дякую.
Як каже Віталій Володимирович приймає.
Дякую, що вислухали.
Так, все. Закінчено. Все, дякую всім за комісію.
Віктор Іванович.